Друзі, всім привіт! Так склалося, що в нашому житті, щоб існувати, потрібно заробляти кошти. Коли за вікном така от погана погода, взагалі не хочеться нічого робити і тим більш працювати десь на заводі. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти понад 5 років в інтернеті. Я вже заробив на своє власне авто, це Mercedes Єшка 2020 року. Дивіться уважно та до кінця, я вам гарантую, що ви все зрозумієте. Якщо у вас буде бажання, ви зможете дійти до результату. Складного нічого немає, вам потрібен лише ноутбук або телефон, бажання, ну і стратегія з цього відео. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі під цим відео, тож я бажаю вам приємного перегляду. Погнали!
І так, друзі, перед вашими очима відкрита стратегія, завдяки якій я заробляю кошти вже понад 5 років. Я тут все детально розписав, ви можете перейти в закріплений коментар під цим відео і уважно зі всім ознайомитись, прочитати і зрозуміти всю суть. А зараз я вам наглядну інструкцію покажу в цьому відео, тож дивіться уважно та до кінця, щоб не втратити важливі моменти. І так, для роботи, як ви вже зрозуміли, знадобиться або комп'ютер, або телефон, взагалі без різниці. Торгувати сьогодні будемо обережно на 1% від мого балансу. Ви також можете використовувати 1-3%, щоб сильно не ризикувати, і у разі мінуса можна завжди було перекритися. Ось, робимо налаштування, як у мене, свічний графік, 10-секундний таймфрейм, час угоди рівно 2 хвилинки. Відкриваємо сайт Investing і пишемо сюди валютну пару, яку ми обрали на брокері Pocket Option. Ось євро-долар, наприклад, нам потрібно без приставок OTC, звичайна валютна євро-долар, тому що є така сама, тільки євро-долар OTS, а нам потрібна звичайна. Пишемо на інвестингу євро USD і відкриваємо цю валютну пару. Листаємо нижче і натискаємо на Technical. І дивимось тут однохвилинний таймфрейм. І нас цікавить ось ця центральна колоночка резюме. І нам потрібно, щоб було написано або Strong Buy, або Strong Sell. Все інше нас не цікавить. Переходимо. Євро-долар, Strong Buy, 2 хвилини вгору заходимо зараз з вами на 10 тисяч гривень. Тут підв'язані багато-багато різних індикаторів, і завдяки ним ми відштовхуємось від інформації на інвестингу, від індикаторів ми відштовхуємось і заходимо в угоду в ту сторону, куди він нам вказує. Зараз ми з вами зайшли на 10 тисяч гривень вгору, подивимося, що у нас буде. Можемо відкрити однохвилинний таймфрейм, подивитись ситуацію більш детальніше. Бачу тут висхідний рух, але ми зайшли на корекції ціни, і це не дуже є гарно. У нас ось графік рухається вгору, повинно зараз розвернути. Ми бачимо тут багато-багато зелених свічок, тобто тут гарна активність, велика активність саме покупців, тому, скоріш за все, ми з вами тут зафіксуємо плюсик.
Ось, давайте цю лінію намалюю білою, щоб вам було її більш видно, щоб ви розуміли, куди у нас рухається графік. Відбився, ось він, бачите, від цієї лінії, і рухається саме вгору. Також у нас тут є лінія супротиву, куди потенціально графік може дійти і знову ж таки розвернутися. Малюємо її ось таку також білу. Скоріш за все, графік дійде протягом 40 секунд до цієї лінії, потім розвернеться, піде знову ж таки вниз. Або потенціал для руху вгору у нас також є колосальний. Дивіться, у нас графік може піти аж сюди, тому що ми зараз знаходимося десь в зоні перепроданості. Також ми можемо використовувати різні індикатори, які нам будуть про це вказувати, але ось зараз по RSI ми знаходимося вже на розвороті ціни. 15 секунд залишається, як ви бачите, свічка нова відкрилась саме вниз від цієї лінії. Я вам сказав, що буде розворот ціни, і ось, скоріш за все, зараз він буде розворачуватись, але ми з вами по інвестингу забрали впевнений плюс. Дивимось угоду, 8900 гривень ми з вами забрали, 17 пунктів закрили, доволі впевнено, могли б ще нижче точку відкрити, але це не важливо. Ми забрали свій плюс і йдемо собі далі. Відкриваємо іншу валютну пару, давайте подивимось щось іще. AUD USD, наприклад, переходимо на інвестинг, пишемо знову ж таки AUD USD, це та валютна пара, яку я обрав. Ви можете обирати будь-які, головне без приставок OTC. І так, тут в резюме пишеться Strong Buy, тобто активно купувати. Знову ж таки заходимо на 10 тисяч гривень вгору. Ми бачимо індикатор RSI, який вказує на перекупленість. Тобто ця точка не сама найкраща, але я торгую по інвестингу вже досить давно і знаю, що він дуже рідко підводить. Потенціал для руху вгору у нас є, і можливо у нас тут буде оновлення максимуму. Тому ми чекаємо рух вгору, як нам про це сказав інвестинг, і сподіваємося, що ми з вами зараз заберемо другий плюсик за це відео. У разі мінуса готуємо собі перекриття X2 від попередньої угоди. Тобто зайшов я щойно на 10 тисяч, якщо буде мінус, зайду знову ж таки вгору тільки на 20 тисяч гривень, або там оберу іншу валютну пару і подивимося, що нам буде писатись в самому інвестингі. І так, по 10-секундному таймфреймі ми бачимо гарний у нас рух вгору. Тож, скоріш за все, десь тут у нас буде зараз відбиття ціни і знову ж таки піде графік вгору. Купа часу у нас є, тому дочекаємось. У разі мінуса, якщо що, перекриємось. І так, у нас ціна знаходиться нижче, ніж моя точка входу, тобто я оновлюю сторіночку, пишеться Strong Buy. В принципі, можемо відкривати зараз нову точку на 20 тисяч гривень перекриття. І у разі плюса з нової точки ми з вами перекриємо попередній мінус, ще й зверху заробимо кошти. Була в мене невдала точка, я це побачив по індикатору RSI, потрібно було його раніше вімкнути або звернути на це увагу, але нічого страшного. Перекриття це також вважається гарним плюсом. Головне все робити з холодною головою, нікуди не поспішати, і все буде добре. Поки угода себе відпрацьовує, хочу вам розповісти про свій телеграм-канал, де я кожного дня ділюсь своїми результатами, результатами інших людей, які торгують разом зі мною. Ось дивіться, які класні результати. Ви можете перейти, підписатися і все самостійно прочитати. Також я ділюсь своїми результатами там за кожен день. Дивіться, вчора було зароблено 68 тисяч гривень. То ось мої всі угоди я показую, всім ділюсь. Навіть коли негативні результати, я також це все розповідаю. Ділюсь лайфстайлом, різні кружечки, мотивація і так далі, так далі. Переходьте та дивіться. Також в мене є закритий телеграм-канал, де ми торгуємо з командою. Бувають і такі мінуса, а бувають і гарні-гарні плюсики. Тобто ось за день ми робимо багато-багато плюсів. Давайте глянемо, що наша угода. У нас тут ще 40 секунд є. Давайте продовжимо телеграм дивитися. Ось дивіться, які гарні ситуації. У нас тут відкритий чат, люди тут діляться своїми угодами. Дивіться, людина на 2000 доларів в угоду зайшла, у всіх плюси, всі задоволені. Звісно, бувають мінуса, але це рідкість і це абсолютно нормально для ринка. Тож, якось так. І є ще торговий робот, також абсолютно безкоштовний, який видає такі от результати. Так, наша угода 10 секунд, буде впевнений плюс за це відео. І ми вже з вами заробили гарну суму грошей. Все, остання угода була 16 800. Беремо, мінусуємо 10 тисяч з попередньої угоди, тобто 6800 гривень чистими з цієї угоди ми з вами щойно отримали. В принципі, все. Я можу сьогодні вже більше не працювати, але в мене ще в закритому каналі буде торгівля. Я зараз о 20:00 буду проводити торгову сесію. Тож, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви хочете торгувати разом зі мною, отримувати такі от гарні, гарні результати, обов'язково підписуйтесь на основний телеграм-канал, приєднуйтесь на наборах мій закритий канал. Я вас обов'язково добавлю, ви отримаєте навчання, 3 торгові сесії в день, навчання в текстовому і відеоформаті, чат, торговий робот, від мене підтримка буде завжди і багато-багато іншого. Забув саме головне. Давайте підрахуємо прибуток за це відео. 8900 мінус 10 тисяч і плюс 16 800. За три угоди мені вдалося зробити 15 700 гривень. Мало це чи багато, можете самі там порахувати для себе. Для мене особисто, як за декілька хвилин, це досить гарна сума. Тож, все. Дякую вам за перегляд, бажаю вам успіхів у ваших починаннях і до зустрічі в наступному відео.